Ми дуже надіємося, що Ісус Христос нас благословить на, на богослужіння і дасть нам миру у наш воєнний час, щоб наші воїни не гинули за нашу віру, за нашу землю, за нашу волю.
Це перше за шість років богослужіння у храмі Пресвятої Богородиці в селі Чечеліївка на Кіровоградщині. Прийшли на нього за підрахунками Суспільного двадцять парафіян.
Закрита церква була, це дуже важко було.
Ольга Лінтур каже, вона одна із тих, хто брав участь у зборах релігійної громади, яка першого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року вирішила перейти з Української православної церкви до Православної церкви України.
Одноголосно дев'яносто сім голосів ми перейшли в Православну церкву України. Ми хочемо бути під українським, ну, крилом, під українським керівництвом. Українську мову хочемо.
Рішення релігійної громади затвердила сесія Петрівської селищної ради, розповів староста Чечеліївського сільського округу Сергій Дяченко. Показує копію витягу з Державного реєстру речових прав від двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцятого року про право власності релігійної організації «Релігійна громада Покрови Пресвятої Богородиці Православної церкви України» на церкву, дзвіницю, огорожу і земельну ділянку. Загальна площа три тисячі квадратних метрів.
На сесії Петрівської селищної ради було прийнято рішення про затвердження технічної документації землеустрою та передано у постійне користування даний храм Православної церкви України. Українська православна церква подала до суду відповідні позови, і з дев'ятнадцятого року вирішилося питання в судовому порядку. Сьогодні суди всі закінчені і, дякуючи Богу, що фактично церква почала працювати в нашому селі.
З моменту ухвалення рішення про перехід з У П Ц в П Ц У церквою і земельною ділянкою має право користуватися релігійна громада Покрови Пресвятої Богородиці Православної церкви України, пояснив начальник обласного управління комунікацій з громадськістю Віталій Останній.
Так, були і судові рішення, позови, в тому числі і від Олександрійської єпархії Української православної церкви Московського патріархату. Жодного рішення суду на користь У П Ц М П прийнято не було. Тобто вони всі були програні в суді.
Показує останнє рішення Кропивницького апеляційного суду від другого травня минулого року. Цитуємо, суд приходить до висновку про відсутність правових підстав для задоволення позовних вимог, оскільки права та законні інтереси позивачів оскаржуваної реєстрацію права власності не порушуються. Не визнають рішення суду, сказав у телефонній розмові Суспільному благочинний Петровського округу Олександрійської єпархії У П Ц Дмитрій Городецький.
З самого початку було, були сфальсифіковані документи е, із-за того, що голосувала община не та, яка належить до храму, а та, яка просто зібрали люди. Тобто зібралися люди, проголосували, і от вже все, вже документи можна робити на нову общину. Так не робиться, так не можна.
В церкві так це не працює.
Чи будуть оскаржувати рішення, вирішуватиме юридичний відділ Олександрійської єпархії. Не могли зайти у церкву після рішення суду через те, що представники Олександрійської єпархії не передали ключі та забили двері цвяхами, говорить настоятель церкви Володимир, тому вирішили зрізати замок.
Бо це наш храм по документах, вони кажуть, що ми підробили документи. Всі суди, які вони на нас подавали, ми виграли.
двадцять третього грудня священики та парафіяни П Ц У зайшли у церкву. Це відео благочинного Олександрійської єпархії Дмитрія Городецького, який сказав, що його в той день з храму вигнали.
Коли я почав заходити до храму, дуже неприємна ситуація сталася. Мене з храму було викинуто, на що я обурився, звичайно, тому що так не вчиняють, тим паче, що ми не збирали ніяких людей, ніяких конфліктів не готувалося. Сказали, будемо робити інвентаризацію, давайте зробимо її по-людськи.
Отець Дмитро Городецький почав проходити, на що його, я кажу, і міліція зупинила. Ну, хоч він там, він зацепився <laughs> своїми довгими волосами за двері цей самий. Він почав кричати, що його там б'ють чи ще щось.
Настоятель храму каже, теж мають відео того дня, яке засвідчує, священики та парафіяни П Ц У нікого не били.
Є відео, де, де там ніхто нічого йому не бив, як він, е, бачили в інтернеті, розказує, що його там рвали, йому курточку розтягнули, рукава, що його там викидали.
двадцять поліцейських забезпечували правопорядок у храмі двадцять третього грудня, сказав начальник Олександрійського райвідділу поліції В'ячеслав Пономаренко.
Виник конфлікт між представниками Православної церкви України та Української православної церкви. Обидві сторони звернулися до поліції з відповідними заявами. За фактом порушення громадського порядку триває перевірка. За її результатами осіб, які вчинили адміністративне правопорушення, буде притягнуто до адміністративної відповідальності. Вимог статті сто сімдесят три Кримінального кодексу України.
Санкція статті передбачає штраф від п'ятдесяти одної до ста дев'ятнадцяти гривень або громадські роботи на строк від сорока до шістдесяти годин, або виправні роботи від одного до двох місяців з відрахуванням двадцяти процентів заробітку, або адміністративний арешт до п'ятнадцяти діб. За даними начальника обласного управління комунікацій з громадськістю, нині в області є сто п'ятдесят громад П Ц У і двісті вісімдесят чотири У П Ц.
У серпні минулого року Верховною Радою був прийнятий закон про захист конституційного ладу у сфері діяльності релігійних організацій. Саме цим законом визначалося, що в Україні заборонена діяльність Російської православної церкви та релігійних організацій, які є афілійованими до Російської православної церкви. Відповідно, в цьому році Державною службою етнополітики свободи совісті, відповідно до закону і підзаконних актів, було проведено відповідне дослідження і встановлена така афіліація Тобто зв'язок з забороненою в Україні Р П Ц Київської митрополії Української православної церкви Московського патріархату. І Київська митрополія мала усунути, скажімо так, в своїх статутних документах і заявити публічно про розірвання таких відносин, так, і усунути цю афіляцію. І зрозуміло, що е, вжито не було ніяких заходів, е, У П Ц ніяк не зреагувало на цю, на цей припис.
У серпні цього року Державна служба з етнополітики та свободи совісті подала позов до Вищого адміністративного суду про припинення діяльності Київської митрополії Української православної церкви Московського патріархату. Нині тривають судові засідання.
Усі єпархії, які знаходяться у нас на території нашої держави, в тому числі Олександрійська єпархія і наша Кіровоградська єпархія Української православної церкви Московського патріархату, так само, якщо не буде, скажімо так, цей зв'язок усунутий, так, так само через суд, через подання позову Державною службою етнополітики свободи совісті до суду, так, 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 також буде припинена діяльність цих організацій.
У храмі Покрови Пресвятої Богородиці провели інвентаризацію майна, встановили нові замки, готуються робити ремонт силами релігійної громади, сказав настоятель. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.